Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox в гру Mow Our Lawn. І тут ми будемо косити таку траву, я так поняв. Е, І, мабуть, будемо заробляти гроші. О, нам показує, що нам треба піти за велосипедом. А, щоб, мабуть, швидше бігати. Угу. Ого, тут якогось чела тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну нічого, ми, мабуть, сьогодні теж його доженемо. Забираємо сімдесят п'ять. Угу. Можна тут автоклікер, но це за робокси. Трохи не збирали. Тепер ми. О, дивіться, аж швидше стали, бачите як? Так. Проходимо десять. Так, показує, що мені треба натиснути. Ой, мені дали один win. Я йду купляти собі яйце. І що мені випаде? О, uncommon. Так, беремо його. Угу. І йдемо на велосипед. О, тепер я фармлю по два. <clears throat> Так. А якщо тикати, то буде ще і швидше, і два. Оце я так кручу педалі. І ми можемо пересісти вже на інший велосипед, який вже дає нам по чотири. Так. Давай, давай. Нам десь там треба було чотириста п'ятдесят вроді би. чотириста. Тому крутимо. Майже набрали. Ми беремо п'ятсот на всякий випадок. Так, набираємо. Набрали п'ятсот шість. Так. Так, один можу забрати, але я тут дочищу. Так. О, а чотириста, бачите? Ні, чотириста. Ну, тут, бачите, тут довше. Я можу зайти, але я тут вообще буду такі повільні. Ну ні, ми будемо тут.
Угу. Забираємо, забираємо. Угу. І тепер можна прокачати чотири. О, плюс три. І в нас же сім, то ми можемо... Ай, нам один не, не вистачає. Зараз я можу дороблю. Щось тут може похоже, тут похоже. Один. Все, вистачає. Тепер ми відкриваємо, ну, передостаннє таке яйце. Uncommon. Прикольно. І тепер ми йдемо сюди. Фармимо по десять. Ми зараз всіх просто доженемо. Давай. Фу. Там вроді би треба було п'ять тисяч, чи ще перейти на інше, то дві тисячі. У мене вже тисяча. Так, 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 тут ще якісь дейлі. двадцять п'ять. А ну давайте тут скільки? тридцять два. Ну що, триста п'ятдесят. Ну так швидше буде. Я забираю. Я душу буду. О, бачу, тут якісь є бінти. Ну, тут якісь. Вау! Дивіться, у мене ще прикольніше. Прикольно, то я зрозумів, то якщо ти хочеш забрати бінти такі, то тобі, значить, треба збирати, ну, якщо ти хочеш зробити, типу, прикольнішу оту косу, то тобі треба збирати ті бинтики, типу. І тоді ти будеш ставати ще крутішим і крутішим. Ну, поки що бинтиків я тут не бачу. Ще піду туди заберемо. І пішли. О, бинт, бинти, бинти.
Ікс шість забираємо сюди. І тепер ми можемо купити найкрутіше яйце. І що нам випаде? Uncommon. Щось мені завжди випадає Uncommon. Непонятно. ікс два. По двадцять шість єма. І нам тут треба дві, то ще чуть-чуть і вже будемо. Все, дві тисячі яєць. Переходимо. Так. О, одне якесь яйце. Легендарне, прикиньте, випало. Єма. Ай, ні. Ну, то я думаю, оце. шістдесят вісім? Йо-моє. Ти зараз тут так прокачаєш, що капець. Все. Я буду найкрутіший в цій карті. Якщо ви хочете другу частину, то треба набрати пі- п'ятдесят лайків. Якщо я бачу п'ятдесят лайків, то я зразу знімаю другу частину. І не менше десяти тисяч переглядів. Якщо вам це сподобається, ну, то будете дивитися, ну, якщо десять тисяч переглядів і п'ятдесят лайків, то все, сразу знімаю другу частину. Так, а, в нас вже десять тисяч? То давайте йдемо найкрутішу робити. Йо, як я сильно біжу. Йо-моє. Я думаю, що тут довго ми не хочу робити. Отак, швидше буде, мабуть. От, давай сразу. О, один бинтик, прикиньте, пропустив. Так. О, і тепер ми йдемо до двадцяти трьох. Ну, тут треба буде отак вже. Ікс двадцять три. Ну, ми десь там ще не доробили, чуєте? І що нам дадуть? двадцять три. Ну, так сильно, сильно. Хм. Ну, тут буде Угу, тут один бинтик. Так. Ну, що тут буде? А, ну тут не видно. Так. Хм-хм-хм. У нас тут є за чотири тисячі. О, нам треба вісімдесят п'ять. Окей, окей. Зараз щось знайдемо. Щось я забув забрати. Щось я тупанув. Блін. А. Ну, забув. Що є в шопі такого прикольного? Хм. Так, тут якісь гіфти. Ну, ні, не буду дарувати. Йой. Купляємо знов за тридцять два найкрутіше яйце. Що випаде? Come on, блін. Come on. Скільки нам дає? шість, чотири, п'ять, дев'ять. Ми беремо це і оце. А оце ми залишаємо. І цікаво, скільки нам давали по шістдесят дев'ять. сімдесят два. Ну, майже нічого не змінилося. Думаю, що ми будемо зараз закінчувати це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал. Мій нікнейм Лукашук тринадцять. І якщо під цим відео набереться, повторюю, п'ятдесят лайків і десять тисяч переглядів, то я знімаю другу частину. Всім па-па!